Шановні земляки, мої щирі вітання. Сьогодні у нас незвичайна тема. Ми поговоримо про Корпус миру і його роботу у світі і на нашій рідній Житомирщині. Тим паче, що сьогодні у нас незвичайна гостя – це волонтер Корпусу миру Ніка Оманідзе. Я вітаю вас, пані Ніко. І вже відомий нашим глядачам Андрій Близнюк, завкафедрою нашого університету державного імені Івана Франка. Шановні колеги, я насамперед вас хочу привітати із Днем студента, тому що всі ми в душі студенти, а ви маєте безпосереднє відношення до студентства. Нехай цей студентський дух, студентський вогонь горить у нас ще довго-довго-довго. І переходимо до теми нашої розмови. Пані Ніко, можливо, не всі знають із наших глядачів, що являє собою Корпус миру, чим він займається, яке його покликання, які його функції, взагалі, що це таке? Якщо можна, коротко про Корпус миру.
Звичайно.
Дякую.
Добрий день. А Корпус миру – це не релігійна, не політична державна організація Америки. А організація була створена у тисяча дев'ятсот шістдесят першому року. І а, місії Корпусу миру мають три головні цілі. А перша – це надати кваліфікованих фахівців для країн, у яких в цьому є потреба. Друге – це допомогти краще зрозуміти американців, їх культуру зі сторони інших країн і людей інших країн. І, звичайно, допомогти людям, американцям самим зрозуміти традиції культури інших людей, інших країн.
Я хочу подякувати пані Ніці за чудове володіння українською мовою, тим паче, що ви зовсім недавно, по-моєму, почали вивчати її.
Дуже дякую. Так.
Взагалі, яке відчуття від української мови, між іншим, у вас? Як ви сприймаєте українську мову? Легко її, нею розмовляти?
Більш-менш.
Більш-менш.
Мені дуже подобається ця мова, звичайно.
Спасибі за українську мову. Андрій Сергійовичу, чи доводилося вам раніше стикатися з Корпусом миру, з його волонтерами? Тому що пані Ніка, вона другий місяць, але в Житомирі, здається, не так часто волонтери бувають Корпусу миру.
Ну так, справа в тому, що свого часу, працюючи в деканаті філологічного факультету, перебуваючи в Києві, в мене була така ідея, і я заходив в офіс Корпусу миру, просив, спитав, як можна отримати волонтера. Тим паче, що досить часто на ін'язі, на нашому факультеті іноземних мов, бували волонтери з різних країн, і з Сполучених Штатів, і з Іспанії, і з, вибачте, з Італії.
А, але на, до нашої Т Р Н, до філфаку, до Інституту філології і журналістики ніколи волонтери не приїздили.
Тобто пані Ніка вперше, так, це такий перший бажаний гість.
Ну так, це, скажімо, цього року у нас вперше волонтери. Ми, ми вже говорили в цій студії в попередні рази, що був раніше Чарльз МакКоннелл, але через особисті певні там проблеми він виїхав назад в Портсмут. І, на щастя, пані Ніка погодилася замінити Чарльза МакКоннелла, і вона серед нас.
Хочу знов запитати вас, пані Ніко, де, в яких країнах працюють волонтери Корпусу миру? І таке дуже нескромне питання, вибачте, якщо, можливо, неделікатне, хто фінансує взагалі ось перебування волонтерів в Україні, в інших країнах? Яка це Корпус миру чи за свій рахунок, можливо?
Звичайно. <laughs> Ні. А Корпус миру працює а, по всьому світу. А, ми працюємо в сімдесяти шести а, різних країнах. Я не можу назвати їх всі, тому що їх дуже багато. А як я розумію, більшість знаходиться в Африці, Центральній Азії, Європі і Південній Америці. А фінансують це держава Америці і також U S A I D. Це державне фінансування Америці, котрі фінансують організації, програми, котрі працюють в інших країнах.
Я думаю, що глядачі прекрасно зрозуміли предмет фінансування і методику фінансування. Чи вибирали ви країну, в яку ви поїдете? Тобто ви так взяли карту світу, вибрали, чи, <clears throat> можливо, вам сказали, <clears throat> шановна Ніко, треба їхати <clears throat> в Україну? Тобто який був, яка була процедура вибору країни?
А, як волонтери, ми повинні бути готові для всього.
Будь-якої країни.
Будь-якої країни, як і, так, звичайно, як і Юганда.
Як справжні солдати.
Навіть, навіть там, де ситуація складна, скажімо, там Африка, гарячі точки, тобто немає у вас різниці.
Гарячі точки ні, але в інші, деякі країни у нас дуже багато волонтерів.
У- Україну ви самі вибрали?
Ні, ні.
А якщо можна в двох словах, як ви, чому саме ви сюди потрапили в Україну?
Я думаю, це так, тому що я розмовляю російською мовою. А я розумію, що вони думали, що я буду розмовляти українською мовою, мене буде легше. І а, тому що це близько для мене, як для, а, для жінки, котра росла в Совєтському, Радянському Союзі, а, для, для мене культура а, дуже близька.
А попередньо, перед тим ви були в Україні вже? Чи це були давно?
А, ні, я була в Україні улітку з мамою. У нас була пересадка а, у Києві. Не було багато часу, але ми гуляли по Хрещатику. Дуже гарне місто, нам дуже сподобалось.
Андрію Сергійовичу, приїжджає дуже гарна, Дуже підготовлена, дуже ерудована молода жінка, дівчина, волонтер Корпусу миру. Звучить українська мова, звучить російська мова, англійська мова. Як студентство сприйняло, принаймні в університеті імені Івана Франка, приїзд такої шановної високої гості?
Ну, скажімо так, що студентство, яке сьогодні відзначає свій, своє свято, про приїзд пані Ніки знає, але сприйме її з першого, як масово, з першого лютого. Тому що ті кілька занять, занять, які були в кінці навчального семестру, бо якраз приїхала на середині грудня, там буквально що залишилось, буквально дні, день там десять.
Тобто така презентація, так би мовити, ще попереду.
Презентація і на Інституті філології і журналістики, і на соціально-психологічному факультеті, де пані Ніка також буде вести заняття.
А ви плануєте якусь таку публічну масову акцію за участю всього студентства чи по групах? Тобто, якщо не секрет, які плани?
Ну, це хороша ідея. Ми б взагалі планували під час навчальних занять, там, де буде пані Ніка вести заняття, там зразу її представляти і так далі. Але дякую за ідею, ми подумаємо.
Ідея безкоштовна, до речі.
Бо... <laughs> Дякую, дякую.
Пані Ніко, а які саме лекції, заняття ви будете вести як викладач у нашому універі?
Їх дуже багато. А, Я буду вести а, ж, а, драматичну публіцистику, а, соціологію.
Це разом з професором Черковим.
Так. А, соціал...
Це, це наш авторитет.
А, я знаю це.
Так, так.
А, а, журналістику, основи журналістики, це буде з вами. А на психологічному факультеті я буду вести семінари соціопсихології. А, теж а, я буду працювати з соціальним театром. І, і а, у мене теж будуть а, просто курси англійської мови.
Пані Ніко, а коли відпочивати? Так багато лекцій і курсів, що просто не буде часу вільного для дозвілля. Чи ви будете?
Це для мене відпочинок, як насправді.
Я хочу вас запитати, є різні думки про українську журналістику. От ви будете читати і з Андрієм Сергійовичем курс «Основи журналістики». Андрій Сергійович і теоретик, і практик, він знає чудово, особливо регіонально в областях журналістику. Ви, як свіжа людина, ви теж, я думаю, вже оцінили, який, з вашої точки зору, рівень журналістики в областях? От рівень телебачення, можливо, радіо, можливо, еф ем радіостанції і газети. Чи є вже у вас якесь перше враження, інтернет-ресурс?
Інтернет-ресурс.
Чи є у вас перше враження про журналістику в Житомирській області? Вона нормальна, середня, слабенька, ніяка. Тобто, ваша думка?
А насправді я не дуже багато знаю про журналістику в нашому регіоні, тому що а, я, не знаю, перший раз бачила наше телебачення і українське телебачення, не регіональне, а тиждень тому. А, але, як я розумію, дуже гарний а, рівень журналістики, дуже професіональний. І а, я дуже рада буду бачити більше і більше з Ну, я, як буде час, і я була тут на телебаченні. А, but
Ми будемо лише раді вас тут бачити, і я думаю, що якби якась така циклова програма, кілька програм за вашу передач, за вашу участь, то це було б чудово, тому що дуже рідко приїздять такі гарні, такі підготовлені волонтери Корпусу миру. Андрію Сергійовичу, <clears throat> студенти є студенти, молодь є молодь. Чи продумали вже, скажімо, я недаром запитував про дозвілля, чи вже ви так підготували якусь програму перебування пані Ніки в Житомирі, щоб показати їй найбільш характерні, такі знакові, сакраментальні місця Житомира, яких багато? От, чи це ще таємниця поки що?
Ну, дещо ми вже, звичайно, вже запланували. Ну, насамперед, ми плануємо зводити пані Ніку на ваш підрозділ обласне, обласне радіо. Бо вже на телебаченні була, хай сходить на обласне радіо. Відвідаємо ще приватні телекомпанії і ще деякі ще радіостудії, тому що це прохання пані Ніки. Ну, а з іншого боку, ми зводимо її в той єдиний музей, який є на наших теренах нашої України, це музей космонавтики, який неподалік від гуртожитку. І другий подібний музей лише в Москві. Ось, е, плануємо зводити на музей наших письменників, які пані Ніка вчила свого часу, вивчаючи російську літературу або культуру взагалі світу. І, а далі вже по мірі набуття інформації, по мірі отримання певних знань будемо співпрацювати.
Я зрозумів, що тут якраз навпаки часу для лекцій вже й не залишається. Якщо всі ці місця обійти їх багато, то вже не буде коли читати спецкурси.
Ну чого, є ранок, є вечір.
Пані Ніко, <clears throat> ви вже в Житомир трішки побачили. Ну, ви були у нас на телебаченні. Я розумію, що ви дуже делікатна гостя, але тим не менше, якщо об'єктивно, які ваші враження від нашого телецентру?
Моє враження дуже гарне. М- а, Це а, було для мене. Я ні- ніколи не була на телебаченні, і для, для на мене це мало дуже, дуже гарне враження. А,
Я хочу вас попросити, коли ви побачите наші передачі, я думаю, що, можливо, ми не випереджаємо американську, скажімо, телевізію, тележурналістику, але я думаю, що в нас є багато чого цікавого такого, що і американці могли повчитися.
гарна студія. Угу.
Ми б хотіли, щоб наприкінці ви нам дали майстер-клас, щоб порівняли, як там, за кордоном, і як у нас. А якщо говорити про Житомир, про Житомир, які місця вам вже встигли сподобатися в Житомирі?
Звичайно. Угу. А, добре. А, м, я була у а, парку культури а, імені Гагаріна. А, дуже гарне місце.
Весною ще краще буде.
Я, я розумію, я чекаю весни.
Ви маєте чудовий шанс побачити.
<laughs> А потім а, мене, мені подобається наш маленький Хрещатик, вулиця а, Михайловська. А, я, на мою думку, це буде дуже гарне місце а, у літку, а, коли тепло. І ще А, мені, <laughs> мені подобається Global, тому що а, моє хобі.
Він вам нагадує Чикаго?
Ну, я вам скажу зараз. А, по-перше, а, моє хобі – це а, готувати. І коли е, я хочу купити щось неординарне, як е, в'єтнамські макарони чи індійські спеції, а, все це там є. А ще <laughs> просто коли я сумую за американським капіталізмом, я там гуляю, тому що це як е, Америка.
Трошки нагадує.
Так, і я жила е, в Носівці е, три е, місяці, і там було дуже гарно, але це було мал- маленьке місто, м, велике село, маленьке місто. І після того Житомир для мене був як Нью-Йорк.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні це не є реклама кулінарної передачі і не є реклама американського капіталізму. Ми сьогодні говоримо із Нікою Оманідзе, волонтером Корпусу миру, і Андрій Сергійович Близнюк, завкафедрою журналістики, основ журналістики і редагування нашого університету імені Івана Франка. Упродовж цієї теми про Житомир, які традиції, українські традиції в Житомирі ви вже встигли помітити, якісь тенденції, що вам подобається і, якщо можна чесно, що вам не дуже подобається в Житомирі? От, якщо можна, не критикуючи владу.
А, насправді е, у мене м, зараз не було а, плохих а, вражень взагалі в Житомирі. А, люди дуже гостинні, дуже. А, м, гарне місто, Вел- е, воно маленьке для мене. Я з м, Москви е, і жила е, п'ятнадцять років е, в Вашингтоні. Звичайно, я звикла к великим містам, але а, Житомир дуже гарний. М, вс- Мені все подобається. Я знаю, що це дуже політично коректна а, відповідь, але це правда.
А,
Вона, вона промовчала, вона не розказала.
Про.
А в п'ятницю, які б величезні очі, побачивши наших студенток, які підписують заяви на звільнення.
а тепер ви...
А, так, ну одяг. Да, це, це дуже цікаво для мене. У нас в університетах, а, а, як сказати це красиво, а, дівчини.
Дрес-код.
Так, е, у нас є, ну, не зовсім дрес-код, тому що е, многі теж ходять в шортах, чи в в'єтнамках, чи в домашньому одягі, одягу, але м, великі е, каблуки і міні-юбки — це для мене м, трошки дивно.
В Вашингтоні таке не може бути чи ні?
В університеті ні, ні.
Ні.
Я, я того не бачила, але можливо.
Ну, проблема в тому, що поняття форма Воно, в принципі, нібито є, але нібито і немає, а офіційно немає, є питання смаку.
Чи будете ви робити? Я дякую за величезну делікатність, з якою Ніка сказала, що, в принципі, завдання студентки навчатися, а не демонструвати якісь, можливо, новинки
Угу.
Звичайно.
моди і таке інше.
Або себе, скажімо так.
Або і себе в тому числі.
Так.
От, але чи будете ви і ректор Петро Юрійович Савух робити якісь корективи, зміни в плані дрес-коду, зовнішнього вигляду, враховуючи надзвичайно делікатне зауваження Ніки Оманідзе?
Ну, справа в тому, що питання зовнішнього вигляду, як на мене, має бути прописано в статуті навчального закладу. В нас цього не прописано, виходячи з поняття демократії, кожна людина має право і так далі. Але ми студентам говоримо про те, що кожен, особливо майбутній журналіст, та й, в принципі, будь-хто, майбутній вчитель, чи будь-якої мови, чи математики, чи фізики, він має бути певним взірцем не тільки інтелектуальних знань, а й взірцем як особистість, і, зокрема, в одязі. Але не завжди це доходить до розуму. Ну, в кожній сім'ї є свій.
Але, але ви працюєте.
Ми працюємо, намагаємось працювати, робити зауваження, показувати кращі приклади, водимо студентів, зокрема, на екскурсії до різних навчаль... до різних установ наших державних. І там, а там, до речі, ви самі знаєте, що і облдержадміністрації, і райадміністрації вже приймають рішення про дрес-код, жорсткий дрес-код і так далі.
Уже дрес-код там жорсткий, більш чіткий, так.
Ну, а наші студенти, дивлячись це, мають розуміти. Хоча в той же час, абсолютно вірно сказав пані Ніка, молоді люди.
Я коли дивлюсь на е, Ніку Оманідзе, я думаю, що можна бути без високих каблуків і без демонструвати свої принади е, фігури, і разом з тим прекрасно виглядати. З величезним смаком, е, одяг підібраний, таке інше.
Звичайно.
Дуже дякую.
Е, скажіть, будь ласка, пані Ніко, ви бездоганно володієте, я знаю, англійською мовою. Ви почули англійську мову виконання наших студентів.
Так.
Е, наскільки рівень володіння англійською мовою у, у провідному, я так думаю, не переборщу, вузі університеті Житомира відповідає дійсно потребам сьогоднішнім? Цей рівень нормальний, достатній? Тобто викладачі на рівні, чи є певні моменти, можливо, там якісь акценти, діалекти і таке інше
Угу.
Знову таки, вічне це питання.
в плані англійської мови?
Ми вчимо літературну англійську мову.
Так.
Тому що, ви розумієте, не всі викладачі мали змогу і мають змогу поїхати в Белфаст, чи в Лондон, чи в Вашингтон
На стажування, да.
Так, звичайно.
для того, щоб почути живу розмовну англійську мову.
Угу, угу.
От, з американським якимось там, можливо, ще й нюансом. От ваша думка про рівень володіння англійською мовою в Житомирі?
Добре, а я е, приїхала сюди у грудні, і тому у мене е, не було багато шансів е, викладати, е, розмовляти зі всіми. А Це майбутнє. А, але а, ті е, студенти і викладачі, з котрими я розмовляла, розмовляють дуже гарно. А, звичайно, рівні різні. І акцент, ну, звичайно, є, тому що а, вони ну, изучали мову тут, а не в Америці чи в Англії, Австралії. А, і я розумію а, страх розмовля... розмовляння іншої мови. Я сама, як іноземка, знаю, що це. Але а, я, я думаю, що а, то, що я тут, а, я зможу допомогти а, тим, хто зацікавлений цим.
Ви допоможете в цьому
Ті, хто хоче, звичайно.
Ті, хто хоче, звичайно.
тим, хто хоче допомогти студентам?
Е, да. Е, зразу розкажу, виходячи наперед для наших студентів, п'ятий курс, е, предмет «Видавнича справа за рубежем». Тема «Видавнича справа у С Ш А». Частина лекції читається, частина залишається для пані Ніки, яка англійською мовою розповідає для них про книговидавничі організації.
Ви двійки будете ставити тим, хто не дуже добре буде вчитися?
Дві, двійки ні, але я хочу, ем, я хочу, щоб люди роз, розмовляли легче, щоб їм було комфортно і щоб вони розмовляли без комплексів.
І не, да, не боялась розмовляти.
Не боялися, тому що це е, головна проблема.
Е,
We can speak.
Of course we can. We absolutely can. Everyone can.
Пані Ніко, я дуже хотів би, ми вдвох просимо, щоб сьогодні прозвучала і прекрасна грузинська мова. Ви знаєте про давні, дружні, чудові стосунки, глибокі України і Грузії, вашої
Так.
Звичайно.
батьківщини. От, я думаю, що сьогодні до українсько-англійської повинна неодмінно долучитися і грузинська мова, шикарна, шармова мова. Давайте привітайте студентів із Днем студента, з Днем Тетяни сьогоднішнім.
რა თქმა უნდა, ქართულად ვილაპარაკოთ მაშინ. ძალიან დიდი მადლობა, რომ აქ ვართ თქვენთან და გილოცავთ დღე სტუდენტის დღით.
І перекладає тепер Андрій Сергійович Близнюк. Привітання Ніки.
Шановні сту...
Так.
Перекладаю, шановні студенти, від щирого серця, надзвичайно рада вітати вас з Днем студента, з Днем Тетяни.
Ви бачили, як швидко пройшов майстер-клас за лічені дні.
Я правильно сказав?
Завкафедрою Андрій Близнюк вивчив досконально грузинську мову. Пані Ніко, ви сказали, що ви любите готувати.
Так.
Якщо можна, які ваші улюблені страви? І взагалі кухня українська в Житомирі, що вас задовольняє? Ви вже говорили про, про глобал.
Угу.
Можливо, є такі страви рідні, грузинські, за якими ви трішки сумуєте, бо їх тут вам бракує.
А насправді я дуже люблю грузинську кухню і, звичайно, українську. А, борщ, сало, вареники, все це для мене
Наша
Наші рідні,
род...
дівчина.
наше рідне.
Але а, сама я люблю готувати а, азіатську а, страву.
Mm.
Я люблю, а, у нас в Вашингтоні дуже багато а, населення в'єтнамців і корейців. І там дуже багато магазинів, ресторанів. І а, я навчалася готувати в'єтнамські а, страви. А, У, улітку це легше, тому що є овочі, котрих немає зараз.
Угу.
Побачимо, як, як це буде. Приглашаю к себе в гості.
Чи встигли вже побувати ви? У нас є таке кафе у Житомирі, кафе чи ресторан «Ніко». Ось у центрі міста, це грузинська кухня.
Ні.
Андрію Сергійовичу, це буде черговий об'єкт в плані такої екскурсії кулінарної чи, можливо, кухонної, так би мовити, для того, щоб пані Ніка змогла.
Поняв. Дякую.
Є грузинське кафе, де шикарно просто.
Угу, угу.
Там хто тільки не був, всі, хто приїздять з Грузії.
Угу, угу.
Останнім там був, здається, Валерій Меладзе після сольного концерту у Житомирі.
Знову, це не є реклама кафе Ніка.
Безумовно. Шановні друзі, ми маємо ще три хвилини, і я думаю, що надійшов час, очевидно, вашого звертання до глядачів, побажання, тим паче, що ми цю передачу ведемо у День студента, День Тетяни. Пані Ніко, прошу, вам слово. Що ви хотіли б сьогодні сказати? Ви приїхали в Житомир, ми вдячні за те, що ви з такою великою делікатністю говорите про наше рідне місто, про студентів, про провідний вуз. От, що ви ще хотіли б сказати сьогодні нашим глядачам?
Добре, а, дуже дякую за все вам. А, я а, хочу сказати, що а, я тут а, буду а, два роки, і я дуже, дуже рада, що а, мене вибрали а, як а, викладач в вашому університеті. А, я готова допомогти всім, а, хто зацікавлений англійською мовою. І а, я думаю, що а, нас жде дуже багато а, цікавих планів на майбутнє. А, у нас буде дуже багато семінарів, як і в університеті, так і в бібліотеці. А, і це, це дуже а, цікаво. І всі, хто а, хочуть розмовляти а, іншою мовою, прошу.
Я думаю, що якщо хтось захоче з глядачів, не студентів, не викладачів універу, ближче познайомитися із пані Нікою, то, очевидно, через кафедру, так, вашу?
Так, так. Через кафедру, телефон кафедри три чотири нуль чотири тридцять вісім або телефон деканату соціально-психологічного факультету тридцять сім двадцять шістдесят три, або до декана музики, декана соціально-психологічного факультету музики, або до нашої кафедри. Ми будемо тримати зв'язок і будемо щось далі робити. І зразу зауважу, що сьогодні ми йдемо в дванадцяту школу, якраз у них вже були перші дзвінки від них.
Шановні, тобто процес пішов, процес пішов.
Процес пішов. Так.
Шановна пані Ніко, Андрій Сергійович, я дякую вам за те, що сьогодні ви так освіжили нашу програму в День свята студентства. Я бажаю вам особисто успішного перебування протягом цих двох років на, на Житомирщині, в Україні. Я думаю, що ваш звіт, якщо це буде звіт, чи ваші враження будуть чудовими. Дякую вам за те, що ви, як завжди, виступаєте чудовим модератором між студентством, між універом і обласним телебаченням.
Дякую.
Нагадаю, в нашій студії сьогодні працювали волонтер Корпусу миру Ніка Оманідзе і завкафедри редагування та основ журналістики нашого державного університету імені Івана Франка Андрій Сергійович Близнюк. Передачу провів я, Василь Головецький. Нехай нам усім щастить на все добре.
До побачення.